Дорогі колеги, бухгалтери та аудитори, щоб Чорну п'ятницю зробити білою, ми з командою підготували для вас акційну пропозицію. А це мінус 40% на 12 найбільш запитуваних продуктів від податкового блогу Мар'яни Кавин. А це бухоблік, автоматизація за НП(С)БО, податок на прибуток від бухобліку до декларації, МСФЗ-практик від початківця до практика, онлайн-курс ПДВ-практик 2025, тематичний вебінар «Відновлення 4 вересня перебігу строків давності, податкові наслідки для дебіторки та кредиторки», семінар «Застосування на практиці змін 2025 року та підготовка до річної звітності», а також річні майстер-класи з податку на прибуток, спрощена для юридичних осіб, для ФОПів, загальна для ФОПів, для неприбутківців, для Дія Сіті. І нарешті онлайн-курс для Дія Сіті, який відбудеться у 26-му. Це лише частинка з того, що ви можете придбати, аби вивести свій рівень на новий професійний рівень. Переходіть за посиланням і отримайте до мінус 40% знижки. Акція не вічна, триватиме по 4 грудня включно. Полегшіть життя собі і отримайте свій подарунок від податкового блогу Мар'яни Кавин. До зустрічі!